Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, е, мобілізація шістдесят плюс чоловіків і жінок. Такими заголовками кишить весь інтернет. І чи правда це? Ви знаєте, на, дивлячись на те, що заявив наш президент, даючи інтерв'ю західній пресі, що е, західні партнери вважають, це заявив сам президент на інтерв'ю, що західні пар- пар- партнери вважають тридцять тисяч мобілізація кожен місяць є недостатньою. Тобто у нас мобілізують тридцять тисяч чоловіків кожен місяць, і наші західні партнери вважають недостатньою цю кількість. Ви розумієте, про, про що я? Отже, давайте ми обговоримо, що це таке мобілізація шістдесят плюс. Правда це чи неправда? І що заявив наш президент? Підпишіться, будь ласка, на канал, попрошу вас. Воно це займає буквально пару секунд вашого часу, нажати кнопочку підписатися. Це допомагає розвитку канала. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні, мобілізацію і все, що відбувається в країні. Отже, наш президент недавно, даючи інтерв'ю західній пресі, сказав, що західні партнери вважають тридцять тисяч мобілізація недостатньою, треба більше. І от дивіться, на тлі цього, на тлі цього мобілізація шістдесят плюс не так уже здається і абсурдною. Хоча воно це звучить не так, є закон такий, я вам зараз його зачитаю, розповім, але на, на тлі всього цього тут буде стоять питання: знижувати мобільний, мобілізаційний вік або піднімати, або мобілізація старших людей. Розумієте, буде вибір, як ви гадаєте, що будуть, що, що зроблять? Вибір в яку сторону буде? Ну, будемо дивитися, будемо бачити. Хоча вже виходив Кличко, говорив, що потрібно знижувати мобілізаційний вік до двадцяти трьох років. Розумієте? Кличко, мер Києва, в мобілізацію. Розумієте? От заголовки кишать. Кажу заголовки, інтернет кишить заголовком, мобілізація чоловіків і жінок шістдесят плюс років в Україні. Запрацював новий закон. І хто служитиме? Отже, шановні громадяни, на практиці, на практиці і на словах цей закон звучить зовсім по-другому, але, але не будемо розслаблятися. Говорять, що в Україні запрацював закон, який дозволяє чоловікам і жінкам старше шістдесяти років підписувати контракт на військову службу. Контракт. Розумієте? От. А не примусова мобілізація. Але всі ми знаємо, як воно робиться в нашій країні.
Так, подивіться, що роблять із людьми на вулицях. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Роман Костенко сидить, не воює. Розкрадає, напевно, це сугубо моя думка, я не хочу нікого образити, це, це домисли, от, як би сказати, так як і всі остальні. Отримує з бюджету зарплату і воювати не хоче йти. А от контракти складати він може. Відповідний закон номер сорок чотири шістдесят сім тире дев'ять уже ухвалений парламентом і набув чинності. Це означає, що українці старшого віку, які відчувають сили і бажання, тепер можуть долучитися до Збройних сил України. Ну, да. Можете долучитися до Збройних сил України, якщо у вас багато сил. Напишіть, будь ласка, в кого багато ще сил осталося після того, як ви відпрацювали так тяжко, вам платять мізерну заробітну пенсію, і вам ще залишилися сили йти в Збройні сили України. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я так, я розумію, що може в кого є сили, будуть корисні десь на якихось підприємствах, десь на, в тилах, на забезпеченні, о, в ремонтних базах, але там уже всі міста позабивані, шановні. Там уже служать всі, всі приближені. За словами Романа Костенка, до військових частин і територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки Т Ц К та С П вже розіслали алгоритм дії посадових осіб щодо прийняття на службу громадян старшого віку. Це означає, що процедура інформаційно запущена і охочі можуть звернутися до відповідних установ для оформлення всіх необхідних документів, повідомив він. Умови контракту. Закон визначає низку вимог, які потрібно виконати для підписання контракту. Пройти військово-лікарську комісію та отримати висновок про придатність. Мати лист згоду від командира військової частини, з якою укладається контракт. Для офіцерів лист згода додатково має бути погоджений з Генеральним штабом Зе Се У. Для осіб шістдесят плюс контракт укладається з випробувальним терміном до шести місяців. Основний строк дії становить один рік із можливістю продовження ще на рік. Чи можна достроково розірвати контракт? Законодавство передбачає кілька випадків, коли контракт може бути припинений раніше, у разі скасування воєнного стану, перше, якщо військовослужбовець не пройшов випробувальний термін, у разі службової невідповідності. Процедура укладення контракту з особами шістдесят плюс особливо нічим не відрізняється від загального порядку, окрім як отримання згоди від командира військової частини. А для осіб з офіцерського складу також погодження з Генеральним штабом Збройних сил України.
Чому можуть змусити підписати контракт? Чи можуть змусити? От саме головне. У мережі поширюється інформація, нібито територіальні центри комплектування, соціальної підтримки можуть зупиняти людей віком шістдесят плюс, щоб змусити їх укласти контракт. Адвокатка зазначила, що це не відповідає дійсності. Може, адвокатка скаже, що і простих громадян не пакують в бусики. На моїх глазах тільки, на моїх глазах, на моїх очах ми їхали, ну, зробити ми нічого не могли. Там така толпа їх була, ви навіть не уявляєте, як тягли людину. Одну, другу, третю. Змусити підписати контракт на проходження військової служби неможливо, оскільки служба є добровільною і для таких осіб встановлюється випробувальний термін. У разі службової невідповідності чи непроходження випробування з такими особами розривається контракт. Отже, зупиняти на вулицях осіб шістдесят плюс з метою змусити підписати контракт немає жодного практичного сенсу, говорить адвокатка. Скажіть, будь ласка, а є практичний сенс виловлювати людей на вулицях, бить, знущатися над ними, витрачати час, витрачати кошти, а люди потім йдуть в С З Ч? Ну, це є сенс, шановна пані адвокат? Ну, це моє питання таке, я не знаю, може відповість, може ні. Є сенс в цьому? Напряму говорять, що, напряму вже говорять на телебаченні, у владі, що із десяти мобілізованих два тільки залишається, вісім ідуть в С З Ч. Є сенс такого відлову людей? Ну, то, ну, може хтось мені пояснить, може я щось не розумію. Навіщо взагалі е, робити такий закон, ну, якщо, якщо ну, не буде примуса, не буде нічого, навіщо взагалі робити такий за закон, з оце підписанням контракта з пенсіонерами? Ну, якщо пенсіонер хоче, він так пішов би служити, правильно? Оце все, оці всі контракти і тому подобне, щоб узаконить. Коли його запакують і заставлять підписати контракт. А ось він контракт підписав, ми нічого не нашого, а зараз він не хоче і тому подобне. Ну, ну, план виконати. Вони ж пакують на вулицях людей, щоб виконати план, який їм поставили. І це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не призиваю. Я ще раз повторюю на цьому каналі. Ми обговорюємо тут тільки важливі соціально-політичні новини, економічні, ну, бла-бла-бла, як то кажуть. Вибачайте за вираз. Ну от на тлі того, коли президент заявляє, що тридцять тисяч мобілізація це мала, тут вже складається думка. Виходить Кличко і говорить, зниження мобілізаційного віку і контракт шістдесят плюс. Думайте, шановні громадяни. Плюс жінок також, там говориться і про жінок. Куди ми котимося?
Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Здоров'я за гроші і за контракти не купиш. У мене на цьому все.